Є на світі місце дороге, там чекає завжди мене мати повна ласки і любові, і взиває: дитино, прийди. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, де потіхи маю я знайти, хто мене розрадить час біди, лиш одна Марія, ти одна, поміж нам силаєш все блага. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай. Все в гріхах життя своє прожив, і тебе, Маріє, не любив, блудним сином до тебе іду, бо пізнав я твою доброту. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай. Як щасливо чую себе я, як радіє днес душа моя, скарб найбільший у житті знайшов, знов до тебе, Маріє, прийшов. Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай.
Нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління. Слава вишній Богу на землі, мир людям благовоління. Господи,
мой, відкриєш уста мої, сповістять хвалу Твою.
Час служити Господеві, владико, благослови.
Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Помолися за мене, владико.
Нехай Господь спрямує стопи твої.
Пом'яни мене, владико святий.
Нехай пом'яне тебе Господь Бог у царстві своєму завжди, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Благослови, владико.
Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти і спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир усього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Миколая, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причити людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління, за все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і кожне село, місто, країну, з тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів, за них і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святим пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Небеса подай славу Божу, творіння ж руки сповіщає твердь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. День дневі передає слово, і ніч ночі об'являє розуміння. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. На всю землю вийшло вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний Ти ізволити спасіння нашого ради, воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши людиною, і розп'ятий буде Христе Боже, смертю смерть подолав. Ти один із Святої Тройці, рівнославимий з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши саме себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо ти благий, людинолюбний Бог, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому, спаси нас, Утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя.
Владико, Господи Боже наш Ісусе, Господи, славу
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псальмами воскликнім Йому, спаси нас, Утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі. Спаси нас, Утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Утішителю благий, співаємо Тобі, алілуя. Благословен єси, Христе, Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселенну. Чоловіколюбче, слава Тобі. Глибиною мудрости чоловіколюбно все управляєш, і корисне всім подаєш єдиний творче. Упокой, Господи, душі слуг Твоїх, бо на Тебе уповання поклали, Творця і будівника і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, за святими упокой, Христе, душі слуг Твоїх, де немає болю, ні печалі, ні зіткання, але життя безконечне, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Коли ти, зійшовши, язики змішав, розділив ти народи Всевишній, коли ж вони язики ти роздавав, у з'єднання всіх ти призвав, і одноголосно славимо Пресвятого Духа.
Благослови, владико, час три святого
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас.
і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Повели, владико. Благослови, владико, горне сідалище.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні.
Мир усім.
Премудрість, будьмо уважні.
На всю землю вийшло вістування їх, вістування їх, і до кінців вселеної глаголи їх. Небеса оповідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. Душі їх у блаженстві перебуватимуть, у блаженстві перебуватимуть.
Премудрість,
До римлян послання святого апостола Павла читання.
будьмо уважні.
Браття, благодать вам і мир від Бога нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Насамперед дякую Богові моєму через Ісуса Христа за всіх вас, що віра ваша славиться по всьому світі. Свідок бо мені Бог, якому я служу, моїм духом благовістуючи Його Сина, що я безперестанно згадую вас і завжди прошу в моїх молитвах, чи нарешті пощастить мені з волі Божої прийти до вас, бо прагну вас бачити, щоб поділитися з вами духовним даром, щоб вас укріпити, тобто підбадьоритись разом з вами спільною вірою вашою і моєю.
Премудрість, будьмо уважні.
Алілуя, алілуя,
Алілуя!
Алілуя.
Благослови, владико, благовістителя святого апостола і євангелиста Матея.
Бог молитвами святого славного всехвального апостола і евангелиста Матея нехай дасть тобі слово благовістити силою великою для сповнення Євангелія возлюбленого Сина Свого, Господа нашого Ісуса Христа.
Амінь.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Сказав Господь: дай тому, хто в тебе просить, а від того, хто хоче позичити в тебе, не відвертайся. Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших і моліться за тих, що гонять вас. Таким чином станете синами Отця вашого, що на небі, який велить своєму сонцю сходити на праведних і неправедних. Бо коли ви любите тих, що вас люблять, то яка вам за це нагорода? Хіба не те саме й митарі роблять? І коли ви вітаєте лише братів ваших, що надзвичайне чините, хіба не те саме, що роблять погани? Тож будете досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кір Володимира, і за боголюбивого єпископа нашого Кір Миколая, за те, що служать і послужили святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милости, за те, що творять на милостиню, і за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милостивий людинолюбний Бог, єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших слуг Божих, від віку померлих наших рідних родичів, близьких, єпископів, священників, монахів, монахинь, всіх тих, хто поклав своє життя за волю і незалежність нашої батьківщини, а також за упокій душ усопших слуг Божих Анастасії, якій сьогодні дев'ятиденне поминання творимо, Василя, якому сьогодні дев'ятиденне поминання творимо, слуги Божого Василя Михайла, якому сьогодні 40-денне поминання творимо, за упокій душ усопших слуг Божих, тут вписаних, прочитаних, Василя, Євгена, Ольги, Івана, Катерини, Михайла, Марії, Василя, Петронелі, Дмитра, Галини, Катерини, Петра, Юстини, Анни, Івана, Ольги, Анни, Валерія, Валентина, Федора, Анастасії, Єфросинії, Миколи, Марії, Богдана, Романа, Ярослава, Василя, Софії, Варвари, Микити, Ярослава, Василя, Софії, Івана, Зиновія, Анни, Марини, Єви, Миколи, Марії, Віталія, Романа, Анни, Івана, Ольги, Івана, Михайла, Зіни, Юстини, Юлії, Параскевії, Степана, Ірини, Степана, Миколи, Михайла, Галини, Галини, Ганни, Федори, Марії, Миколи, Мирони, а радше Ти сам, Господи, знаєш ім'я тих, хто потребує сьогодні нашої молитви, щоби Ти, Господи, упокоїв душі їх і простилося їм всяке прогрішення добровільне і недобровільне.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їхні, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів і Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння і життя і упокій душ усопших слуг Божих, яким ми сьогодні пам'ять творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Тільки вірніше ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Що під владою Твоєю завжди бережні ми Тобі славу посилали, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь.
Ніхто із
Ми херувими Херувимів, херувимів тайно, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів тайно, тайно являючи, херувимів, херувимів тайно, тайно являючи, і животворчі, животворчі Тройці, Тройці Трисвятую пісню співаючи, всяку нині, нині житейську, всяку нині, нині житейську, відкладім печаль.